Яка ситуація зараз на фронті? От ви кажете, що окупанти змінюють тактику. Де вони зараз найактивніші?
Найактивніші вони зараз, ну, звісно ж, Покровський напрямок, він залишається найактивнішим, також так званий Новопавлівський напрямок або Південно-Донецький. Вони все одно намагаються атакувати. Кількість, чисельність штурмових груп, звісно, зменшується. Інколи вони роблять просто, щоб там по одній людині, по одній-дві проривалися. Напрямку Покровська інколи взагалі буває, що вони повзуть, і це, ну, не перебільшення, вони дійсно повзуть. І там, наприклад, за тиждень-два підсуваються до самого Покровська, або вдається їм проникати в нього у вигляді диверсійно-розвідувальних груп. Але те, що фіксують аналітики, і те, що, в принципі, ми говоримо з військовим, в принципі, зараз просування є лише на двох напрямках вздовж протяжності всієї лінії бойового зіткнення. Це, власне, Новопавлівський, де росіяни зараз ведуть активні бойові дії за населений пункт Маліївка, який знаходиться на території Дніпропетровської області, намагаються розширювати свій клин дещо південніше. Тобто ось захопити хоча б шматок Дніпропетровщини, це для них зараз, ну, є пріоритетом, бо в них там є протискання. Інший напрямок, де вони мають просування, це Лиманський напрямок. Вони зараз навіть захоплюють там не села, а території між населеними пунктами, ну, бо Лиман для них залишається важливим пунктом, тому що це стратегічна висота і логістичний центр, з якого можна будувати подальші плани щодо наступу на Донецьку область з півночі. По інших напрямках фактично ніяких просувань росіяни зараз не мають. Саме тому в попередні дні ми змогли контратакувати і, відповідно, перемішати всі ці плани. Ми скористалися тим, що підрозділи вони свої стерті, вони штат цих підрозділів, особливо штурмових, оновлювався за літню наступальну кампанію фактично повністю декілька разів. І, наприклад, ну, принагідно ще й Сумський напрямок, якраз QR-код, якого ви демонструєте, бійці сталевого кордону воюють саме на Сумщині, то там ми зараз перехоплюємо ініціативу і намагаємося контратакувати і тиснути, бо там є, зокрема, високої боєздатності наші підрозділи, як 225-й штурмовий батальйон, і насищення розрахунків пілотів FPV-дронів, які, ну, фактично були зібрані з усіх більш-менш боєздатних бригад. І саме тому результат на Сумщині у ворога такий, як на Харківщині. Не підійшли до Сум, щоб його тероризувати, не прорвались до околиці, і тим паче питання створення 15-кілометрової буферної зони, коли багато експертів, в тому числі українських, поспішили, що Росія це зробить, ну, м'яко кажучи, відтерміновується, скоріше за все, вони від цих планів відступлять. Тому зараз на фронті є певне затишшя, росіяни збираються, вони знову накопичують резерви, щоб, скоріше за все, з початку осені як відновити свої удари по цивільній інфраструктурі, і так знову, і тоді знову активізуватися в районах проведення бойових дій. Але принагідно те, що, от бачите, все одно точки, де вони можуть просуватися, це небагато, від 2 до 4 і тому подібне. Важка ситуація навколо Куп'янська, підійшли до міста з півночі, підходять до нього з заходу, але тут важливий нюанс, що для них важливий Куп'янськ-вузловий, який знаходиться південніше, бо саме до нього в 22-му році вони підвозили боєприпаси, техніку, людей, бо там залізничне полотно з'єднане з території РФ. Тому, підсумовуючи, ситуація набагато стабільніша, ніж була навіть декілька тижнів тому.
Угу. От, до речі, пане Дмитре, по Куп'янському напрямку буквально сьогодні вранці я побачила інформацію про те, що зараз саме на цьому напрямку окупанти в основному переміщуються вночі. І от це теж дуже важливо, я хочу, щоб українці почули, бо, як кажуть, наші військові, ворожі піхотинці там рухаються з тепловізійними приборами та загорнуті в антидронові плащі. Тобто у них є сучасна якісна техніка, яка їм допомагає. І от це теж свідчить про те, що ми не маємо вже зараз недооцінювати ворога. Коли ми кажемо, що вони там як ті таргани лізуть і лізуть, і їх багато того гарматного м'яса, то треба і враховувати той фактор, що у них є зараз ось така якісна техніка, яка їм допомагає.
Так, 100% до цього можна додати. Тобто ми повибивали багато кластерів з 22-го року. Моря немає, авіація діє обмежено, знищена стратегічна авіація, техніка фактично знищена, їхня артилерія. І нам, по суті, лишається два питання вирішити: дрони на оптоволокні, дрони загалом, і от оце тарганяче просування піхотинців. Але росіяни шукають більш прості і дешеві способи війни. Ну, як гітлерівська Німеччина, починаючи з 44-го року, впала якість усього забезпечення солдатів вермахту і частини СС, коли от вони просто переходили на ерзац-продукти набагато-набагато більш дешевші. Це стосувалося фактично усіх сфер. Але вони шукають ці варіанти. Наприклад, замовили уже у Китаю як мінімум 200 тисяч байків, оці, які ми бачили, китайського виробництва. І їхні вищі навчальні заклади дійсно розробляють програми і методологію застосування піхотних штурмових підрозділів саме на мотоциклах. Там опрацьовуються різні варіанти: хто перевозить РЕБ, хто перевозить амуніцію, хто відповідно проводить стрілецькі штурмові дії. Тому, звісно, для нас лишається актуальним питання і мобілізації, і добровільного рекрутингу, бо це питання на роки, бо тримати мільйонну армію – це наша перспектива наступні 10-20 років мінімум. Ну і критичним залишається нарощення наземних роботизованих комплексів, які можуть робити певні перепони, це і мінування, і розтягувати ряди колючого дроту, ту ж круглоподібну єгозу, ну і так само доставляти боєприпаси, амуніцію і евакуйовувати поранених. Наш головний приціл саме в технологічності і хитрості, тому що лінійно з росіянами ми не можемо воювати, вони нас просто-напросто перетискають, особливо на відкритій місцевості. Тому так, ну, розслаблятися однозначно рано, але сказати, що в нас немає шансу вистояти в цій війні, ну це, м'яко кажучи, буде перебільшення. А стосовно Дніпропетровщини, вкотре треба підкреслити, ну це нав'язана росіянами нам наративи. Чомусь усі згадали про межі областей, які були прокреслені в 30-х, 40-х роках за сталінських часів. На кону більше не окремі регіони, а без перебільшення незалежність нашої держави і виживання нашого народу. Тому треба думати саме про збереження армії і збереження життів.
Тому що якщо ми вистоїмо, повірте, все-таки багато кластерів в самій Росії і в російській армії все-таки почнуть сипатися. З чого ми починали розмову, навіть наші далекобійні удари нарешті дають реальний результат, який впливає на російське населення, і з успішним його продовженням, повірте, саме військові почнуть страждати від нехватки того ж дизелю, а в перспективі і важливих комплектуючих, якими, відповідно, ми вибиваємо із оцього складного і довгого ланцюга під назвою військово-промисловий комплекс Росії.
Я хочу розповісти усім, хто нас зараз дивиться, про важливий збір. Бо ми з колегами знаємо, що Український центр безпеки та співпраці зараз підтримує збір для бійців підрозділів сталевого кордону Держприкордонслужби. Збираємо на 4 дрони на оптоволокні. Ну а ми своєю чергою також знаємо, що прикордонники професійно знищують ворога на Сумському напрямку, і зараз їм потрібна наша підтримка. Тому я хочу попросити всіх наших глядачів і прошу українці і всіх, хто дивляться на зараз, будь ласка, скануйте ось цей QR-код і долучайтеся до збору. У вас є можливість зараз задонатити, підтримати цей важливий збір. Ну і разом давайте наближати нашу з вами перемогу. А вас тепер попрошу от прокоментувати наступні новини, тому що я сподіваюся, що те, про що ми будемо говорити далі, теж наближає нас до перемоги. Зараз поясню. Отже, дивіться, в Інституті вивчення війни пишуть, що удари України по російських НПЗ посилюють занепокоєння в інформаційному просторі Російської Федерації. Ну і взагалі загалом дуже негативно впливають зараз на все те, що відбувається на болотах. Як ви це прокоментуєте?
Так, однозначно такий процес почався, але не потрібно думати, що буде дуже якийсь швидкий ефект, що одразу почнеться транспортний колапс в Росії і що армія не зможе допостачати власне вчасно на своїх передових підрозділів світлі нафтопродукти, бензин, дизель і все, що використовується у російській техніці. Це процес, який ми довго дуже проводили з 2022 року, і тоді було дуже багато скептиків, які говорили, що будь-які удари по території Російської Федерації фактично нічого не дають і потрібно концентруватися саме на прифронтовій інфраструктурі ворога. Але такий погляд є оманливим, тому що ми ведемо війну з Російською Федерацією на стратегічному рівні. І от дивіться, починаючи з 22-го року ми методично наносили такі удари, декілька хвиль ми припиняли, тому що, скоріше за все, був тиск наших західних партнерів, зокрема за попередньої адміністрації Байдена. Прямо були прохання не бити по НПЗ, а концентруватися на військових об'єктах. Ну, але ж ми прекрасно розуміємо, що проти добре захищених військових об'єктів найкраще працює саме ракетне озброєння, зокрема, ті останні наші розробки, і «Довгий Нептун», і «Фламінго», і інші наші розробки, які зараз лише запускаються. А от нашими дронами бити по НПЗ – це зараз дуже ефективно.
Паралельно ми так само наносимо ураження в одних і тих самих хвилях фактично по розподільчих мережах. І зараз можна сказати, що дійсно є дефіцит палива на окупованих територіях в Криму, на всьому півдні, починаючи із Краснодарського краю, це так звана зона операційна 8-ї загальновійськової армії Південного округу, яка бере активну участь в агресії проти нашої держави. Ну і так само на далекосхідних територіях, зокрема на Курильські острова і подібне. Здорожчання цін уже сягнуло рекордних 25%. Якщо говорити про простої, то у серпні приблизно простоювали 65% нафтовиробничих потужностей, тому що потрібно було зупиняти НПЗ, перевіряти їх, прибирати наслідки відповідно українських ударів. Ну і плюс до всього цей пазл докладається тим, що є певне здорожчання, точніше здешевлення барелю за російську нафту. Якщо закладено у бюджет РФ приблизно була ціна в 5300 рублів за барель нафти, то зараз цей показник набагато менший, десь на рівні 4400 рублів. Відповідно, працюючи в комплексі, і дуже добре, що все-таки Білий дім, не дивлячись на всю суперечливу політику стосовно офіційного Києва, все-таки потроху починає ось оцей тиск саме митами на країни, які продовжують купувати російську нафту, то це один із наших важливих шляхів. Потрібно розуміти менталітет російського суспільства. Вони, звісно ж, готові воювати до побєдного. Багато в суспільстві російському вже з'являється те, що не потрібно було починати цю війну, але враховуючи ті суспільні тенденції, все ж росіяни хочуть, щоб так звана їхня СВО проти нашої держави завершилася перемогою. Тому так, на початках є бурління, і, звісно ж, українські спецслужби працюють над тим, щоб більше було саме, власне, цього невдоволення, але все-таки до якихось більш відчутних ефектів має пройти час. Російська Федерація на цьому етапі сконцентрована провести як мінімум свою осінню наступальну кампанію, враховуючи, що літня наступальна кампанія у них повністю провалилася, і, можливо, після осені буде більш реалістично дивитися і на мирний процес, і на питання припинення вогню, враховуючи, що на землі результатів не так багато, тому вони щиро вірять, що або десь можуть зрушити нас на фронті, або через те, що восени вони дійсно планують серію от саме атак по цивільній інфраструктурі, тому що ось оцей час, поки були російсько-американські перемовини, вони утримувалися від масованих атак, але вони накопичили відповідну кількість озброєння. Тому це початок. Не треба думати, що буде якийсь швидкий ефект, але потроху, потроху з продовженням цих ударів і з паралельним знищенням інфраструктури, транспортних шляхів, які ми робимо в цих хвилях, все-таки сподіваюся, що це невдоволення буде наростати. Для цього, принаймні, є усі передумови.
От, до речі, про російські атаки, зокрема по цивільних об'єктах, ми раніше таке бачили, та й загалом ми вже знаємо, чого можна очікувати від підступного ворога. Вони не гребують абсолютно нічим. І в цей момент, от вчора, з'являється на публіці Пєсков і цинічно, знаєте, так підло, в звичній йому манері заявляє, що атакуються виключно військові об'єкти, що там цілі уражені, яких там Путін хотів дотягнутися. І от в цей час наші партнери, європейські політики, світові лідери дуже засуджують ось такі російські атаки, кажуть, що треба якось посилювати тиск на Російську Федерацію. Але зрештою, чи готові вони його зараз посилювати? Чи це просто заяви, дописи в мережі X і все?
Європейські партнери більш активно готові активніше посилювати нас, тому що є дуже чіткі заяви з Берліну, Парижу, Лондона, що Європа не допустить капітуляції України, бо вони прекрасно розуміють, що витрати в тому випадку, якщо Україна посипеться, буде набагато, набагато, набагато більшими. А питання готовності європейських армій до можливого прямого протистояння з РФ, ну, воно дуже і дуже риторично. Рік тому і зараз характер бойових дій, в принципі, дуже і дуже суттєво відрізняється. Росіяни нас в чомусь доганяють, і ми в чомусь їх доганяємо. А наскільки відстали від цього питання європейські армії, коли в них вся доктрина побудована на техніці, на авіації, на застосуванні артилерії, а відповідно їхні танкові колони можуть знищити дуже дешеві дрони за $400. Тому питання посилення, що все-таки вони будуть намагатися витискати все в цьому, ну, я більш оптимістичний, але мені все-таки здається, що Європа займе більш вичікувальну позицію, і, скоріше за все, подібну позицію зайняли американці. Бо бачите, вже є всі ці заяви стосовно того, що зустріч Путіна і президента України Володимира Зеленського, скоріш за все, не відбудеться. Є оці всі бредові тези про нелегітимність українського президента, знаєте, що москалі нас не вчили демократії. Ну і, відповідно, багато інших питань. Тому, скоріш за все, стосовно якихось нових кроків, стосовно збільшення номенклатури озброєння, всі так само будуть орієнтуватися на кінець осені, коли, можливо, відповідно, відбудеться новий черговий раунд перемовин. От бачите, кінець літа, якраз завершення літньої наступальної кампанії, відбулися всі ці комунікації. Ну і, скоріше за все, це буде кінець осені. Стосовно заяв Пєскова, то росіяни давно вже роблять покерфейс, абсолютно ніякі аргументи, світлини, вони навіть не реагують фактично на всі ці заяви, а просто методично відчитують ті тези, які їм заздалегідь заготовлені. Ми зараз входимо у дуже важкий період, це така найтемніша ніч перед світанком. Російська Федерація, звісно, ще матиме запас міцності на продовження бойових дій, як мінімум ще до кінця наступного року, але починаючи із зими, скажімо так, рівень цієї агресії і рівень забезпеченості російських окупаційних військ потроху-потроху буде просідати.
І це нам також потрібно розуміти. Тому нам зараз просто критично зберегти побільше життя і здоров'я наших військовослужбовців, а не території, які випалюються вщент. Ну і, звісно ж, не посипатися всередині, тому що бюджет Російської Федерації на інформаційно-психологічні операції проти суспільства українського складає приблизно 2 мільярди доларів США. І це просто-напросто дуже і дуже шалені витрати. Тому, можливо, це знову прозвучать банальні слова, але збереження єдності, підтримка армії все одно набувають дуже важливого сенсу для нашого виживання.
Так, абсолютно погоджуюся з вами, тому знову прошу зараз колег показати QR-код, щоб українці переходили, донатили, долучалися до важливого збору, тому що на фоні того такого, знаєте, підвищеного градусу в нашому суспільстві напруги, коли так багато розмов про якісь там ймовірні перемовини, припинення вогню і так далі, ми прекрасно розуміємо, і я так думаю, вже кожен українець бачить, що Росія не проявляє абсолютно ніякої готовності до мирних переговорів з нашою країною, бо більше росіяни продовжують активні бойові дії на фронті, продовжують навмисно, прицільно атакувати цивільну інфраструктуру, мирні відносно, наскільки це можливо, українські міста. І це ще раз свідчить про те, що б там не відбувалося зараз на міжнародній дипломатичній арені, нам своє робити. Це невпинно підтримувати наше військо, бо тільки воно намагається дати гідну відсіч окупантам, які не збираються зупинятися.